Війна забирає у наших дітей дитинство.
І на цьому підвіконні сидів Владіслав, коли вже всі були мертві в будинку.
Я намалював маму, Андрія і себе.
Усиновлення – це діти, народжені серцем, і вони прирівнюються до власних біологічних дітей.
Він не втратив дитинство. Зі мною в нього ще все попереду.
Чи готова ти прийняти дитину?
Тут вони були поховані. Ось, де розочки. Даже я посадила дуже пізно, роза зацвіла.
Юлія та Влад втратили рідну матір і дядька під час окупації Бородянки. сорокашестирічна жінка страждала від ішемічної хвороби серця, а її брат був хворий на цукровий діабет. Коли російська армія залишила місто без ліків і харчів, здоров'я виснажених голодом людей не витримало.
В будинку їжі майже не було, ні продуктів якихось там, масла, то само олії, якось я нічого не знайшла.
Дев'ятирічний Влад дивом вижив, матір і дядько померли у нього на очах.
Оце моя мама і я. Коли моя мама була жива ще.
Таких дітей станом на перше січня з початку війни обліковано шість тисяч чотириста сорок сім. Із них з причин загибелі, смерті батьків або невідомого знаходження батьків тисяча двісті тридцять три дитини.
Страшно це все було. Почалась війна. Їдуть танки на Бородянку. В лісках у нас снайпери сиділи. І ми зрозуміли, що треба отсюди свалювати. Мама з Владом в цей час були в будинку в частному, в себе вдома проживали. Моя просто провина, що я її не вивезла. Бо якби я їх вивезла, зараз були б вони живі, у Влада була б своя родина, він би жив би далі з мамою.
Було багато випадків е, загублених дітей, е, випадків е, поранень батьків, е, смерті батьків. Е, з'явилась така м, ініціатива е, суспільства, людей взяти дитину в сім'ю. За підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ було створено такий чат-бот «Дитина не сама», куди зареєструвалось понад двадцять чотири тисячі громадян України, які е, зголосилися взяти е, дитину.
Чи розмірковували ви коли-небудь над тим, щоб взяти дитину в свою родину? Поділіться своїми думками в коментарях.
Ми спілкувалися, напевно, до дванадцятого березня, потім дзвінки нікуди. Потім дзвінки на всі номери телефонів, які я знала. Нічого взагалі не було, ніякої інформації. Майже півмісяця, трошки більше. Мені одна з сусідок написала, що «Юля, я не знаю, чи це правда, здається, що твоїх рідних немає».
І у мене, у мене такий шок, що, що?
Влада разом з мертвими мамою і дядьком знайшла сусідка. Вона забрала до себе хлопця, доки Бородянку не звільнила українська армія.
Це була Андрієва комната мого дяді. І на цьому підвіконні сидів Владислав, коли вже всі були мертві в будинку. На той момент я не думала про те, що буде далі. На той момент мені потрібно було, щоб він був біля мене. другого квітня отсюди вийшли орки. Зустрілися ми з ним четвертого квітня. Він на мене напригнув, він, мабуть, хвилин п'ять він з мене не злазив. Просто він на мене повіз, і я його так сильно-сильно обняла, і все. Він мій, він біля мене.
Якщо ви вирішили взяти дитину в свою родину, перший крок – звернутися до найближчого відділення служби з прав дітей. Соціальні працівники проінформують вас про перелік необхідних документів, а також нададуть можливість пройти психологічні курси.
Важливе питання, чи вистачить в мене ресурсу прийняти дитину, розуміючи там, наприклад, її поведінку, розуміючи її історію соціальну. Може бути так, що від вас відвернуться родичі, перестануть запрошувати друзі, ви зміните коло спілкування.
Перший час він дуже їв захльоп, він прям не мог наїстися. Йому снилися кошмари, літаки йому снилися. Гуляється, гуляється, потім оп, заклинула, сів. Говорю, Влад, що таке? У мене нема настрою. Говорю, чого? Я за мамою сумую. Говорю, я теж, Влад, сумую.
Я намалював маму, Андрія і себе.
Дуже складно дитині отак постійно, постійно пояснювати, що більше, ну, ну не буде більше мами, не повернеш її.
Має бути обов'язково в процесі усиновлення встановлений контакт між усиновлювачем і дитиною. Відповідно до нашого законодавства і до наших підходів, не батьки шукають дитину. Дитина шукає своїх батьків.
Вирішила забрати по-любому до себе, тому що я не бачу другого якогось виходу з цієї ситуації. Він має жити тільки зі мною. У мене є моя родина, але Влад – це частина моєї родини.
Розпочати процес оформлення опікунства можна і через застосунок «Дія».
На першу консультацію можна записатися в Дії, і вже понад вісімсот осіб цією можливістю скористалися. Ще можна в Дії, саме головне, онлайн подати пакет документів для того, щоб зареєструвати заяву на бажання бути кандидатом в усиновлювачі.
Зазвичай процедура триває більше місяця. Час очікування залежить від формату прийому дитини в нову родину. Ви можете або усиновити, або ж взяти опіку над малечею.
Усиновлення – це е, м, Діти народжені серцем, і вони прирівнюються до власних біологічних дітей в сім'ї. Вони, в принципі, не отримують ніяких виплат. Якщо дитина під опікою, піклуванням або в прийомній сім'ї, то батьки на кожну цю дитину отримують два з половиною прожиткових мінімуми.
Після возз'єднання з братом Юля почала збирати документи на опікунство.
Він мені теж, ти тепер мені мама? Говорю, ні, я тобі не мама, і я тобі мамою ніколи не буду. Я тільки твоя сестра. Я твоя підтримка, я твоя допомога. Це мої всі чудіки-юдіки.
Беручи в сім'ю дитину, позбавлену батьківського піклування, слід усвідомлювати, у малюка можуть знайтись біологічні батьки. У такому разі вам доведеться повернути дитину родичам, навіть якщо ви вже встигли прикипіти серцем до малюка.
Наприклад, там дитина постраждала в Маріуполі, а родичі віднайшлись, ну не знаю, там під Львовом десь. Вони можуть приїхати і так забрати дитину під опіку.
Однак ваша особиста готовність усиновити дитину – це лише пів справи. Пам'ятайте, це рішення доведеться узгодити з рештою членів вашої сім'ї.
У нас бувають випадки, коли батьки говорять, ну от приходить мама, так, своїм внукам цукерки дає, ти не наша, ти не отримаєш. Ну як? Але, на жаль, є і так. Тому чим краще підготовлено оточення, тим більше підтримки самих батьків.
Він не втратив дитинство. У нього дитинство ще впереді. Зі мною в нього ще все попереду. Дай Бог, в нього все вийде, те, що він хоче.
Аби захистити ментальне здоров'я дітей та опікунів під час війни, новим родинам варто заручитися допомогою психолога.
Дуже складно звикнутися до цієї думки, до цього всього майбутнього, твого розуміння, що це вже назавжди. Це не на один день, не на два, не на місяць, не на рік. Це вже назавжди, і ти маєш це все пронести.
На питання, чи справимось ми, справимось, але разом. Це сто відсотків.
У нас зараз мрія одна на всіх. Це щоб закінчилась війна нашою перемогою обов'язково. А друга мрія – це щоб ми відбудували наш будинок і поїхали туди жити всі разом. І ми будемо жити разом. У нас мрія так само на море поїхати. Я йому пообіцяла ще в минулому році. Ну так я її і не виконала, тому що війна. Ми хочемо по-любому в наш Крим, бо він наш, він буде наш. Я вірю нашим хлопцям. Я вірю в перемогу.
Підтримайте Юлію та Влада вподобайкою та напишіть в коментарях, які почуття викликають у вас українці, які наважилися стати новою родиною для сиріт під час війни. Діти, позбавлені батьківського піклування, також мають право щасливо жити далі.